Зробити, але зробіть це просто зараз. Ну а ми йдемо до наступних тем, ну і фактично продовжуємо та е, обговорення гострих тем, гострих питань. Долучається до нашого ефіру Ігор Гарбарук, політичний та міжнародний експерт, економіст. Пане Ігоре, вітаємо вас, доброго ранку і слава.
Вітаємо.
Вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Вітаємо. Що ж, шановні колеги, у нас сьогодні центральне наше запитання для всіх наших глядачів і для наших гостей – це питання мобілізації, а саме зменшення мобілізаційного віку. Тож, чи підтримуєте зменшення мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років, як вчора, зокрема, підписав президент таке рішення? Є три варіанти відповіді. Так, давно пора це ще більше зброї.
Або ваш варіант.
Ще більше зброї.
Або ваш варіант, панове. Отже, пане Ігоре, потім пан Дмитро.
На мій погляд, це вимушена міра, і це міра, яка потребує захисту нашої країни. От і все.
Пане Дмитре, ви як політолог, я думаю, ви теж знаєте і бачили цю аналітику і статистику, що в нас якраз у ті, хто двадцять-тридцять років, та в нас якраз був це демографічний чоловіків, і менше, ніж, ніж інших. А, чи чоловіків, і менше, ніж інших. А, чи чому президент десять місяців розмірковував над цим рішенням і все ж таки його прийняв і підписав цей законопроект? Бо він був проголосований в Раді десять місяців тому.
Знаєте, я не спілкувався з президентом, і я, чесно кажучи, не дивився його аргументацію, чому саме таке рішення було прийнято.
Звичайно.
Але, здається, попередньо депутати говорили про те, що це були поради і військових, і це були поради наших міжнародних партнерів. Зрештою, зараз ми також бачимо інститут, позицію Інституту вивчення війни, які говорять про те, що, ну, дійсно дуже важливо, щоб у нас молоді воїни з'явилися на фронті, тому що середній вік воїнів, які і призивалися, і мобілізувалися, він десь в районі сорока і далі. І насправді в тому віці, вже більш зрілому, ну, грубо кажучи, у нас мобілізація до шістдесяти років. Я, чесно кажучи, не уявляю собі ефективного вояка там, в п'ятдесят дев'ять, навіть п'ятдесят два роки. Ну, тому що це є певні фізіологічні можливості людини. У нас, зрештою, не, немає жодного спортсмена, який міг би стати олімпійським чемпіоном після сорока, здається. Тому, ну, вся можливість фізичної вдачі у людини є до сорока років. А, тим паче в двадцять п'ять. І в двадцять п'ять, якщо ми навіть порівнюємо там, з двадцяти п'яти до сорока років, а, чи до п'ятдесяти, в двадцять п'ять людина набагато більше дбає про своє життя і хоче вижити. Вона більш вправна, вона більш витривала, винослива і так далі. І таких військових, ну, дійсно потрібні Збройним силам України для того, щоб забезпечити, ну, ключові виконання завдань, які стоять перед нашою армією. Це не тільки оборона, це також звільнення наших територій. Тому молоді люди потрібні.
Також, якщо б ви, Віталій, сказали цифру, в чому там демографічний провал, це було б важливо, тому що узагальнення, я думаю, в даному разі також не потрібні. Плюс потрібно розуміти, а скільки насправді є мета призвати людей. Пам'ятаєте, Сирський недавно говорив про те, що цифра п'ятсот тисяч, вона після аудиту, після аудиту і після ротації суттєво зменшена.
Суттєво зменшено. Угу.
Тому потрібно розуміти, скільки людей потрібно буде призвати, скільки, якого віку, чи будуть насправді після п'ятдесяти активно призивати, ну, зважаючи на те, що це вже такі, знаєте, калеки, з точки зору фізичної вдали. А, ну і скільки саме двадцятип'ятилітніх будуть призивати, і для чого, для виконання яких завдань. От я думаю, що така статистика буде вкрай необхідна для розуміння справи.
Але я так розумію, ми ці цифри навряд чи почуємо від нашого Генштабу, з огляду на те, що це є, мабуть, військовою таємницею. Єдине, що ми знаємо, це, мабуть, треба якось орієнтуватися на ту кількість а, призовників, які зараз призиваються на Росії. Це мова йдеться про сто п'ятдесят, здається, тисяч строковиків. Тож, мабуть, якось від цієї цифри можна якось відштовхуватися.
Ну і хочеться дізнатися, чи разом з цією, з цим привозом Росії, чи йде звичайний процес демобілізації.
Угу. Так.
Тому що, да.
Угу.
Якщо говорити про вікову категорію от двадцять двадцять чотири, в нас два і вісім відсотка населення, двадцять п'ять двадцять дев'ять – три і вісім відсотка населення, але якщо брати вже, наприклад, категорію тридцять тридцять чотири, то їх чотири і два відсотки. Тобто їх трошки, трошки побільше.
А далі там, а, а далі п'ятдесят шістдесят.
Ну, п'ятдесят шістдесят там вже, ну, біологічні, да, моменти впливають на те, що на смертність там, і так далі. Е, вот.
А скажіть, будь ласка, ви говорите загальне населення чи чоловіків саме?
Це я про чоловіків зараз конкретно.
Окей.
Да, це саме чоловіча складова. Тому найменше, най, найменше от народилося два і два відсотки, це п'ятнадцять-дев'ятнадцять років взагалі. Да. Ну, це до теми, що дехто закликає, давайте вісімнадцятирічних е, теж е, опустимо до вісімнадцятирічних.
Ні, дітей, дітей точно не можна посилати на фронт.
З вісім... Ну, але ж, але ж обов'язок з вісімнадцяти років, і багато хто запитує, кого, от, наприклад, да, чуєш ці дискусії, там тридцятип'ятирічних відправляють, а вісімнадцятирічні, вони ж теж якби за законом зобов'язані.
Дітей точно не можна посилати на фронт.
Але ні. І тут починаються ці розмови про, про справедливість, одним словом.
Ну, я би дійсно дітей не призивав. Я вибачаю, що, мабуть, забираю колеги час. Можливо, колеги хотів би перше висловитися.
Так. Пане Ігоре, завершуйте, будь ласка, цю тему.
Я тоді призупиню.
Тим паче ви в Міносвіті працювали, ви добре знаєте, ну, якби, ситуацію по молоді, яка у нас.
Насправді, по молоді я в даному випадку сказав би, що їм зараз, ті, хто кому сімнадцять-вісімнадцять років, і вони закінчили школу, їм краще все ж таки здобувати професію. А тобто не йти, як завжди було, вісімдесят відсотків університету, незрозуміло для чого. Ну, можливо, хтось сховатися від армії, можливо, хтось там, не знаю, там одружитися. А тут така справа в основному. Тому в даному випадку я все ж таки зосереджував би зусилля Міносвіти і Кабміну в цілому для того, щоб дати можливість молоді отримати реальні професії. Тому що все ж таки потрібно пам'ятати, що ключові випробування в нас будуть після завершення війни. Коли е, війна закінчиться, макрофінансова допомога теж е, закінчиться, бачите, включається в мені економіст, а, і е, все ж таки нам потрібно буде виживати на рівні країни, на рівні економіки. А ті, кому вже дійсно двадцять два двадцять п'ять років, ну давайте, мені, мені п'ятдесят чотири роки, я просто порівнюю е, сам своїх колег, які значно молодші, вони швидше рухаються, вони швидше думають, вони нестандартно думають. І я думаю, що оце от молоде поповнення людей, які по-інакшому абсолютно мислять, воно якраз благотворно вплине на склад наших Збройних сил.
Угу.
Панове, я хотів би уточнити от ті дані, які я озвучив, пане Дмитре, для вас. Це, це я дав дані за дві тисячі сімнадцятий рік, тобто це сім років, сім років тому. Тобто ті, кому зараз п'ятнадцять дев'ятнадцять, в, ці, в цьому графіку п'ятнадцять дев'ятнадцять, це їм вже відповідно двадцять два і двадцять шість.
двадцять два. шість.
Да. Тобто це найменший, ну от ці два і два відсотки, два і три відсотки нашого населення, це чоловічого я маю на увазі, і це найменший, ну, якби прошарок, бо були демографічні, знову ж таки, в нас проблеми в дев'яності роки. А, так, ну давайте рухатися далі. Можливо, тема бронювання дозволить по-, якось погасити всі ці суперечки, да?
До...
А, да?
Навряд чи, мені здається.
Давай.
У Раді розробляють нову модель бронювання паралельно до основного законопроекту про мобілізацію. Її презентував голова Комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. Передбачається, що бізнес зможе забронювати до п'ятдесяти відсотків від військовозобов'язаних співробітників. Умова – це відсутність податкових боргів і сплата військового збору на кожного працівника за формулою півтора відсотка від зарплати, плюс фіксована ставка у розмірі двадцять тисяч гривень щомісяця. На, для ФОПів діятиме додаткова вимога – це подання довідки про наявність обороту на суму не менше, ніж вартість трьох місяців бронювання для підтвердження реальної активності.
Щось у нас все найцікавіше поза законом про мобілізацію. От обмежено придатні поза законом винесли, значить, пониження віку поза закон винесли, тепер бронювання теж поза закон винесли, так само соціальні питання допомоги військовим і виплати в разі загибелі, не дай Боже, також поза закон цей винесли. Що там в підсумку лишається в тому законі про мобілізацію? Лише демобілізація, по якій не можуть визначитися. Ну ладно, це є так, ем- емоції, давайте до бронювання. Все ж таки. Чи потрібно, на ваш погляд, панове, пан Ігор, пан Дмитро, іти на ось таку, скажімо так, економічну модель бронювання, да? Економічний підхід? Тобто, коли просто роботодавець сплачує певний додатковий внесок за заброньованого?
А, колеги, ну в даному випадку потрібно ви-, знаходити різні інструменти, які дозволять бронювати <clears throat> критичних працівників. Чому? Тому що ну, ми ж прекрасно маємо розуміти, що одного військового на передку утримують як мінімум шість-вісім людей в тилу. А плюс до того ще як мінімум ще дві-три людини військових, які там в другій, третій лінії оборони і в службі логістики і так далі. Тому насправді для того, щоб один військовий воював ефективно і досягав тих поставлених завдань, які перед ним ставляться, мають бути люди, які забезпечують його діяльність. Тому все ж таки відноситись до бронювання серйозно дуже сильно потрібно. Це перше. А друге, знаєте, от коли говорять про ці економічні стимули, що там мають сплачувати за своїх працівників, ще якісь там фінансові певні інструменти мають бути застосовані, потрібно теж думати, чи є в підприємства реально можливість це робити. Тому насправді, щоб цей інструмент не призвів до того, що ми ще більше заженемо наш і так бізнес, який ледь-ледь працює на межі, в якісь ще, ще гірші умови. Тому в даному випадку до цих речей потрібно уважно.
А пане Ігоре, Наталуха казав, що, Наталуха казав, що двісті мільярдів гривень можна таким чином додатково отримати.
Отримати до бюджету.
А це, якщо в долар перевести, це п'ять мільярдів доларів. Я вибачаюсь, ми ці п'ять мільярдів доларів від ем ве еф там просимо там, від всіх інших, ну, бо це дуже суттєво для нашого бюджету підтримка. А тут от серед бізнесу просто можна знайти взагалі такий ресурс? У нас він в бізнесу є. У нас же є великі компанії, є поменше, можливо, дійсно там є певний прошарок, да, який, в принципі, дозволяє, да, залучити ці кошти. Чи ні? Хто це зможе дозволити собі?
Колеги, на, на, насправді, якщо це можуть дозволити собі великі компанії, дай Боже, щоб вони собі це дозволили. А я все ж таки вважаю, що малий і середній бізнес потрібно в більшій мірі підтримувати. Чому? А, тому що це не просто робочі місця, це не просто податки в бюджет, це ще й самозайнятість. Це люди, які не просять в когось дати їм роботу. Тому в даному випадку їх треба підтримувати, а не, скажімо, використати цей інструмент, щоб ще більше їх загнобити. Тому ще раз закликаю до цього відноситись достатньо серйозно. А ці розрахунки, які приводяться, там двісті мільярдів, ну, знаєте, я думаю, що вони все ж таки переоцінені і достатньо оптимістичні. Я більш, ну, я все-таки схиляюсь до думки, що таких коштів живих і спокійно, які можна вийняти з бізнесу, а вже за два роки війни там точно немає.
Угу. Пане Ігоре, а як ви вважаєте, наскільки такий підхід може посприяти тому, аби вивести ринок заробітних плат з тіні? Чи навпаки це може зіграти?
Не, не можу сказати зараз, наскільки це може вивести з тіні, а <clears throat> з тіні потрібно виводити економічними стимулами. Людям має бути вигідно виводити з тіні, а не е, е, застосовувати якісь інструменти, скажімо, штучного впливу.
Ага. Угу.
М'яко, м'яко намагаюся говорити.
Пане Дмитре, слово вам, що ви думаєте, так? Ви вже почули економічний аналіз, так? Все ж таки, чи піде влада на, на таке рішення і чи це рішення, ну, є найкращим, на ваш погляд?
Я сподіваюся, що влада піде на таке рішення. Я думаю, що пан Ігор абсолютно правильно аргументував, чому це потрібно робити. Економіка має працювати на війну. А військова економіка має працювати на війну. І, точніше, економіка воєнного часу має працювати на війну. І як вона буде працювати? Тільки тоді, коли люди, які потужно заробляють і ну, дають цей фундамент економічного розвитку держави, можуть робити це зараз, ну і потім після відновлення країни, після перемоги. Тому це потрібно робити. Це має бути абсолютно адекватна, розумна формула, зрозуміла всьому суспільству, щоб був елемент того, що президент називав справедливість. Да? Тому тут має бути логіка, аргументація, всі мають розуміти, чому є бронювання, що це не просто блат, а це абсолютно логічна аргументація держави і суспільства. Всі це розуміють, і тут є суспільний договір, що це потрібно. Але це потрібно робити.
Угу. Пане Дмитре, ще такий момент. От е, мій колега Віталій згадав про те, що все більше таких питань, які стосуються мобілізації, але вони виносяться за рамки е, основного законопроекту щодо мобілізації. Що ви вбачаєте таку причину? Це якась стратегія? Чи ви, як ви думаєте, можливо, немає якоїсь е, надії, що в принципі цей законопроект буде ухвалений, тож вирішили йти таким точковим методом ухвалення е, окремих рішень?
Я думаю, це дійсно є і політичний момент. Давайте пригадаємо, що було більше, ніж чотири тисячі, здається, правок до цього закону. І для того, щоб правок було, перше, менше, друге, щоб їх не з'являлося ще, і щоб взагалі не завалити друге читання, я думаю, що просто обмежила рамку загального спільного закону, щоб була ключова рамка. А далі вступають в силу підзаконні акти. І от ці підзаконні акти плюс нові додаткові там рішення парламенту можуть дійсно забезпечити всі завдання країни на цьому етапі. Ну і плюс, якщо це буде актуально в майбутньому, то я думаю, таким чином будуть і поступати. Але я думаю, що це просто е, можливість сьогодні прийняти закон якомога швидше, звузити його рамку для того, щоб не було додаткових якихось суспільних і політичних е, е, необхідності утримувати закон від голосування.
Угу.
Або проводити.
Угу.
Так.
Угу.
А, пане Дмитре, дякуємо вам.
Дякуємо. Дмитро Васильєв, політолог, був з нами у цій годині. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру.
Пане Ігоре, для вас ще одна тема, як чисто така, ну, економічна, але, звичайно, тут є і політика, бо це коментують політики. Володимир Зеленський заявив, що контроль над онлайн-казино буде посилено. Він це зробив у своїй заяві до населення у зверненні. Давайте почуємо.
Провів нараду з С Б У, Мінцифрою, Держспецзв'язком та секретарем Р Н Б О щодо ситуації з онлайн-казино. Змістовні були доповіді. Готуємо відповідні кроки, які додадуть необхідного контролю за галуззю та дозволять захистити інтереси суспільства належним чином.
Нагадаємо, що за даними Нацбанку, минулоріч українці щодня програвали в онлайн-казино близько чотирьохсот мільйонів гривень. Це понад дванадцять мільярдів гривень на місяць. Серед гравців окремий відсоток становлять військові, які є в групі ризику лудоманії через високі заробітні плати та психологічні травми. І військовий Павло Петриченко створив петицію, який закликав президента ініціювати законопроект, який закриє військовим доступ до онлайн-казино на час воєнного стану.
І
Власне, якщо не помиляюсь, у нас же питання щодо грального бізнесу, ну, намагалися якимось чином там регулювати, але тим не менш, от на сьогоднішній день.
його легалізували. Давай так. Легалі... Був мораторій на гральний бізнес в країні, він був заборонений офіційно до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І якби, політика Володимира Зеленського, його партії, яка перемогла на виборах, була в тому, щоб легалізувати це. Так, і от вони це зробили. Тепер маємо певні наслідки. Але в нас воєнний стан, це загострює цю проблему. Отже, пане Ігоре, тут питання, звичайно, таке, чи, в принципі, казино під час воєнного стану – це нормальне явище? Можливо, взагалі не потрібно, щоб це працювало ні онлайн, ні офлайн, тому що складна ситуація для людей психологічна, економічна і так далі.
А, колеги, насправді я висловлю достатньо таку просту, але жорстку думку. На мій погляд, під час воєнного стану казино працювати не мають. А, ну, давайте собі просто навіть не з економічної точки, а з моральної точки подивимося на це. А, одні люди кладуть голову, життя на передовій, а інші сидять собі в комфортабельних приміщеннях і програють величезні суми. Ну, вибачте, це якось, ну, не по-людськи, м'яко кажучи.
Три з половиною мільярди, пане Ігоре, ми порахували, в рік це виходить доларів.
Тому тут навіть не... Да.
Три з половиною мільярди доларів.
Тобто, тобто фактично і онлайн-казино, і ті, хто працюють в офлайн режимі, вони все ж таки користаються цією ситуацією. І люди знервовані, люди втратили близьких, вони намагаються якось забутися в певних речах, але вони забувають про те, що, ну давайте щиро казати, ці гроші краще витратити на закупівлю озброєння, якщо у вас є лишні кошти, ніж на те, щоб програти в казино і дати якимсь, ну, не, не дуже там, скажімо так, добропорядним людям, які заробляють на людській біді, ставати мультимільйонерами.
Угу. Угу. Ну, а якщо коротко, тридцять секунд, скільки вони податків онлайн-казино сплатили, бо нам це подавали під соусом, що будуть платити податки і, відповідно, бюджет зароблятиме.
Ну, наскільки я пам'ятаю, там були абсолютно якісь мінімальні суми і ніякого суттєвого впливу на бюджет України це абсолютно не вплинуло. Тому в даному випадку під час війни, я погоджуюсь з президентом, цей бізнес, цей вид бізнесу потрібно достатньо чітко регулювати, а інколи і обмежувати.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Гарбарук, політичний та міжнародний експерт, економіст, був з нами на зв'язку. Спасибі.